Всім вітаннячка, привіт, друзі. Отож, як я і казав в попередньому відео, сьогодні в нас паром з Артемом братом з порту Nynashamn до Гданська. Нам залишилося 7 кілометрів. І зараз той хвостик, який їде позаду мене, ми його маємо віддати в порт. Він сьогодні попливе тим же паромом, що і ми, але без нас. А в порту відберемо в нашого водія інший причіп і з ним попливемо. Ось така махінація. Чому так? Тому що той причіп, який ми заберемо в водія, він з гідробортом. А по правилах нашої фірми причіпи з гідробортом не можуть плисти без вантажівки, самі по собі. Ось, тому так. Тому і так задумано. Добре, газуємо зараз. Все це замутимо бігом під акомпанемент дощику. Дощ так почався зненацька. На вулиці плюс 4,5. Артем брат, напевно, спить, тому що він всю ніч їхав. Вчора о 9 вечора він починав роботу і всю ніч їхав. Йому було до порту майже 600 кілометрів, тому він, звісно, втомлений, задовбаний. Враховуючи, що це в нього третя ніч підряд. А як відомо, як би ти чудово вдень не спав, а втома від нічної їзди вона в організмі якби накоплюється. Тому сьогодні Артем файно спить, я думаю. Ну і ще на паромі буде спати. Очевидно, як і ми. Так що, друзі, ось такі плани. Добре, газуємо зараз, будемо бачити, що до чого, як, по чому, на що і для чого і для кого. Ха-ха-ха. Так, друзі, що ми бачимо? Он наш причіп вже стоїть, який ми маємо забрати. Вон Г11, ПО8Y Г11. Причіп з гідробортом. Артемчик є в порту. І паром наш є, вон, Нова Стара. Вон, бачите?
Красень, яким ми сьогодні попливемо. Але зараз нам ще треба викинути сміття. Потому що я вчора, маючи величезний пакет сміття, не мав його де викинути. А тут є сміттєвий бак. Нам треба достати документ, номер цього, резервації. І будемо надавати прицеп. Dzień dobry, kolanko. Все, друзі, запустило нас. Якийсь рентген просвічує, я не знаю, що це означає. Коротше, лишаємо причіп, їдемо туди на паркінг, підчіпляємося під наш, будемо Артемчика. І нам ще треба сьогодні зганяти в супермаркет. Ну, бажано купити інтернет. Поповнення. Так, причіп відчіплений. А поки тягач опускається в транспортне положення, з залишеного причіпу беремо документи від вантажу і має ставитись обов'язково одна печатка така і підпис, що прицеп був наданий до порту. Якщо не мати такого листочка і буде контроль, це до 6 тисяч євро штрафу. Штраф сумасшедший, але чомусь наші молоді логісти це забувають постійно писати. Зато коли їхав завантажуватись бумагою, то написали: не забудь перевірити, чи в ЦМРках не вписані пластикові кутики, які ми не брали, бо в нас вони є завжди свої. Якусь фігню написали, а саме головне і саме дороге, саме болюче для фірми 6 тисяч євро витрати, вони чомусь забувають. Ну такої. Так, що у нас сьогодні по часу? А ось і наш хвостянський Pro 8 G11. Чіпляємося. Чувак.
Och teckna ett abonnemang direkt.
Та заїбало те радіо. Чувак легких швиків не шукає, щоб міг під ліву сторону підламатися, блядь, то ламається під праву, ну. Ой, курва. І він мінжується. Хоча він тут проходить, але він не бачить. І зараз, блядь, буде танцювати, як дурак на рівному місці. Тож зайди зліва, під ліву сторону, буде прикольніше. Але таке, як нема, то не буде.
Я йому підсказав, поміг, але таке. Так, підключили причіп, так як це Велтон, то очевидно, він стоїть на колінах, подушки поспускалися, воздух потікав, то завів, щоб накачало повітря. Подивимося, що там, але це той самий вантаж, який ми тут в порту лишили. Рулони з папером. Затягнуто, затягнуто, до бази доїде, доїде. Якісь дивні речі з цим прицепом кояться. Він в транспортне... Ну це не транспортне положення, так не повинно бути. Він має вище стояти. Єдине, що посвітити, де той поводок рівня підлоги. Так, що в нас? Ручка. Ручка стоїть в транспортному положенні. Я зараз замощу свою козирну шапку. Ой, бля, ну воно так не повинно бути. Це піздець буде заднім подушкам. Ну, ай, блядь, рано чи пізно. Ладно. Куртку я вдів, зараз замастимо її. Хрен з ним. Він низько стоїть. Він низько стоїть і бачите, і від цього і амортизатори получають дуже серйозні навантаження, бо... Так. Що ми тут маємо? Хера воно не підноситься, воно. Ось цей рычаг. І ось цей кран рівня підлоги, який би мав підносити причіп. Але якийсь він чи довгий, чи що. Чесно кажучи, я навіть не знаю. Ну, блін, виглядає так, його ніхто не рухав, він брудний. Що вона так їздила? Куча, куча часу? Тоже ніби ні. Бляха-муха. Мені то... Блять. Мені то з цим причіпом просто на базу приїхати, але... Ну, але дивіться, там, от, наприклад, дроти висять низько, да, вони поперетираються, десь буде контакт з дорогою. Ну, взагалі він низько стоїть, він так не повинен бути.
Чому я все це говно завжди помічаю? Чому більшість їзде, вони того не помічають, то я. А от мені одному більше всіх треба. А знаєте чому? Хочете, я вам фокус покажу? Хай я цей поводок зігнув, нічого страшного. Дивіться, я за цей рычаг тяну, а він тупо, він не рухається, бачите? Він закис, сука. Що він робить? Це він зараз спускає подушку. Ой, сука. Він тупо закис, цей кран рівня підлоги. Йому шляпа. І судячи по всьому, він вже так давно закис, що просто жесть. Ось такий. Ось такий момент. Блять. Зараз ми його. Ну що, трошки ж його треба припідняти чи що? О! О, поняли, друзі? Вот. Я силою вигнув того крана, ну, трошки його доверху потягнув. І ось подушки почали надуватися. Ось. Має бути завжди зазор. Оцей пластиковий стакан має виглядати, бо іначе, бачите, оця металева штучка, лижа, вона лишає сліди на подушці, і рано чи пізно вона ці подушки кончить, перетре їх. Ну і як я казав, це лишнє навантаження на амортизатори і взагалі на підвіску, якщо ще завантажений їдеш. Все. Воно ніби піднімається. Ось так він має бути. І тут зазор збільшився. Все. Але той кран він по-любому до заміни. Йому вже хана. Він старий, згнив і все. І мене ще дивує, що це ж прицеп скільки водіїв поміняв. І їх то не парило, ніхто не помічав цього моменту. Ну, коротше, що маємо, добре. Треба обов'язково зараз на фірму зголосити цю несправність. Все. Трошки піднімається. А не так все просто, цей кран несправний, бачите, він піднімає до небес. Він... Ой, блін.
Він піднімає. Ну, якщо рычаг лишати в транспорт, на що повітря передається через той кран, то він ці подушки піднімає. І не може зупинитися. Йому, коротше, жопа, він перепускає. Так що ми його просто вручну виставимо. Якось так. І так воно доїде до бази. Все добре. Обов'язково кажемо несправність, бо це серйозна несправність, дуже серйозна. Може і подушки порвати, і все, що хочете. Женька замастився як свиня, так що зараз будемо і передіватися. Бачите, друзі? Таке бува, таке бува. Я запитав того водія. Ну, що ви думаєте? Я просто кажу, як є. Я запитав того водія, чи з тим прицепом таке було? Ну, він їхав, він каже, да, так було, типу. Ну, типу, чувака не виникло в голові питань. Чому так? Чи може подивитися, що може, що несправне. Зрештою, це просто вбиває амортизатори, болти, підвіску. Ну, і хто ну, їздить на вантажівках, він знає, що таке, коли причіп не в транспортному положенні, коли він лежить на колінах. Як воно по сідлу шарпає, коли ти проїжджаєш якісь нерівності. Але таке, добре, досить лірики. Ми це помітили. І файно. Передіваємося. І зараз підемо до Артемчика на каву. Як ось, друзі, зустрілися ми. То заради чого задумувалось відео з Артемом братом.
Добрий вечір, підписчики.
Артем, ти як племінник тебе називають, передавай привіт дяді Саші.
Дядь Саші привіт.
Нарешті, перше, дядь Саша, перше відео, де племінник особисто вам передає привіт, а не через мене чи в коментарях.
Ну.
Отож, друзі, торговий центр, ми тут трошечки перекус купили, каву, якісь булочки, бо у нас холодильники вже пусті.
<laughs> А животи теж.
Да, животи пусті, але вони потребують наповнення, так що їмо. Білетики ми вже взяли на паром, отож, скоро будемо заїздити. Так що, до наступної зустрічі вже на борту шикарного лайнера, п'ятизіркового готелю Нова Стар.
Йоу.
Так, все чітко. Артем везе карасі, плотва, оптові поставки, звертайтесь. Це виставлено -1, да, бачиш? А воно вмикається при якій температурі?
При 1,5 десь так.
Ага. Оце от показує зараз фактично 0,8 всередині. Коли піднімається до 1,5, то вмикається.
Ну, 1,5, 2 градуси 0,5.
А потім воно наганяє до мінус
Мінус 1.
1 і вимикається знов. Тобто режим автомат. Ось так.
Трошечки грязний автомобіль.
Ну тут уже не видно, бо темно-темно, але машина з півночі прийшов.
Піску тільки на дисках дивись скільки.
Да, дивіться, пісок. Ні, тут можна реально.
На бока, що тут.
Якби ти тримав кота в кабіні, то б котячий туалетик би завжди був з пісочком. Збираємо сумочку на паром. Ой. Сумка у нас вже зібрана, там всякі засоби гігієни. Отже, це. З собою беру документи завжди, паспорт. Цього разу ця колокольня стрижалка. Постригтися, бо ви кажете. Парфюм. Все. Ну і незмінно в мене в рюкзаку завжди планшет, вологі серветки. І що я ще тут таскаю? Ой. І зарядка до телефону. Так що такий набор на паром береться. А, і обов'язково навушники. Ну цього разу вони нам не знадобляться, тому що є Артем, брат. Отак. Ну це я коли один пливу, музичка там, або якщо якийсь сусід попадеться трошечки такий неадекватний, то ліпше слухати музику чи дивитись кіно, чим якогось сусіда незрозумілого в каюті. Ну що, так вам Женька краще виглядає? Колокольня пострижена, все, дивіться. Так, аж на голові легше. Що ж, ми вже з душу вийшли, підстриглися. Чекаємо Артема брата. Він, так як він з холодильником, з рибкою, і плюс він ще крутить паузу в 45 годин з цим паромом, то він буде на паром заїздити відповідно за годину. Десь так приблизно, так що його ще немає. А поки можемо прилягти на це чудове ліжко, полежать. Каюту всі ви вже бачили, я вам не раз показував, так це виглядає, два ліжка, вікно зашторене, бо там люди ходять. Взагалі 4 ліжка, два складених, тобто може максимально каюта вміщати 4 людини. Ось так виглядає санвузол, душ.
Коротше, всі діла. Можна, скажімо так, миритися. Доволі комфортно. І навіть щось там дує. Іноді прохолодно буває.
Ю.
Артем!
Женька брат, ти вже тут не на старостопі, а на чонні вже тут
Я вже сі виспав. Мені вже, поняв, якийсь пацан заходить, питає, каюта свободна?
Ти вже красивий?
Я кажу, йди звідси, Артем зараз прийде.
Пошов звідси, ну?
Що, останній заїхав?
З нами що й не габарит з цим, з ескаватором заскочив, тако посередині став і все.
А. Трактористи.
Та ще поки дочекався того електрика, поки підключили холодильника, він десь був в Вінду там направляв, щось не робило.
А. Все, короче, плывем дальше.
Женька вже красивий.
Столовочка. Divers. Або drivers. Якщо забрати букву, вийде аквалангісти. А так водії. Чо? Да. Якщо так забрати одну букву, вийде divers.
Дайверс?
Аквалангісти.
Я з собою не брав акваланга.
Що, він як опуститься нижче води, то всі візьмемо акваланг. О, всі будемо плавати.
Там всі.
Все, смачного.
Смачного. Підписуйтесь на канал.
Ставте лайк.
Ставте лайки. Вподобайки, вподобайки.
Да, все.
Смачного.
Все, друзі, доплили ми до порта Гданськ. Те що? Розвантажуємось. Колейка з людей. Артемій несе.
Добрий день.
Дуже цікаво. Да, доброго дня.
Добрий день.
Як ви доплили? Як ви і ваші враження?
Ми дуже добре, дуже добре.
У мене таке саме щось.
Дуже файний сервіс.
Ще й бачите, подарунки дають так.
Ну?
Різдвяні.
Йоу.
Собака.
Що, йдемо пішки? Ну все. Давай, Женька, брат.
На зв'язку.
Все.
Побачимось. Всього найкращого. О, бля, я... О, Чого Жека так тішиться? Тому що я вже зміг... Підключився нарешті телефон до Сканії. Бачите, змінила машина країну і підключився телефон. Була така проблема, я 2 дні не міг підключити телефон. Чомусь мультимедіа не ну, система не пускала. І я 2 дні був змушений слухати дуже часто радіо. У мене вже голова їхала від тої музики, що там по радіо крутять. Тим паче, враховуючи, що зараз вона все на якусь різдвяну тему, новорічні, одне і те саме, одне і те саме по кругу на всіх радіохвилях. Я мозгами міг тронутись, але, слава Богу, вже все підключилося.
Так, паромчик уже заправляють. Вон, дивіться, який негабарит. Так, друзі, порт Гданськ. Вас вітає Польща. Зараз ми виїдемо, станемо на стояночку, обійдемо машину, перевіримо, як там наш причіп себе почуває, чи він стоїть відносно в нормальному рівні на подушках. І поїдемо потихеньку до бази, його залишимо. Всю інформацію до фірми я доніс, що причіп має несправність, а там уже справа за ними. Коли будуть ремонтувати, що далі, це нас особливо не стосується. Наше головне, що ми це помітили, інформацію донесли. Тож, якби трафив, хорош тут. А це Женька не пристібнутий, то воно матюкається. Зараз туточки станемо. Чик-чик. Такий рівень. Приблизно норм. Так і доїде. Наша дружня фірма Терція. <laughs> Дядя Андрій. <laughs> Погнав. Так, добре. Не відволікаємося. А зараз Артемчик буде з'їжджати скоро з паромчика. Так, добре, друзі. 730 коників. Так, друзі. Зняли Артемчика, підзняли. До речі, оця Сканія, позаду везе генератор. Це поїде до нас на Україну. Він не габарит. Все, годуємо сканьку, дозаправляємо і Нас чекає наступне завдання. Цей прицеп лишили на базі, зараз візьмемо інший і вперед. На розвантаження до міста Катовіце. На завтра. А вам, друзі, дякуємо, що були в цій мандрівочці з нами. Артем брат вам також передає вітання і привіт. Сподіваюсь, вам сподобалося. Отож, бережіть себе. Всього найкращого. Удачі. До наступних зустрічей.